Переробити оцей п'ятачок, убрати оцей стіл. Це якась катушка, вона вже ламається. А в мене тут завжди, як іду щось, бац і поклала на сюди на стіл, бац і поклала. Коротше кажучи, гнидник, гадюшник. Треба його звідси забрати і щось придумати нове. Тут у мене коло, я його прибирати не буду. Тут мохом як гарно з лідійським седумом позаростали. Хай собі буде. Щось придумаю інше. У мене є чотири дерева на це місце. Я хочу в центрі посадити дерево. В мене є слива, в мене є яблуня, в мене є гінкго білоба. І в мене є шовковиця, яку я формую в плакучу. Вон вона стоїть, ну, я і не буду підходити туди. То я хочу переробити той кусничок мого саду. Гляньте, як гарно росте ялівець в кориці. Саджала маленьким, наполовину маленький був. А росте, там глибока ємність, там, я не знаю, сантиметрів п'ятнадцять, мабуть, двадцять до дна. То йому поки що вистачить, а далі будемо думати. Далі буде те, що буде далі. І тут росте ось молодилка вже як майже заполонили всю ємність оцю. Ой, де воно? Не можу показати, не можу знайти. І тут росте лідійський. І там. Ну, там щось йому не подобається. Може, треба трішечки землі додати. Побачимо. Так що я сьогодні буду займатися своїми справами. Оце відкрию поки що. Це туя. А що це за сорт? А була ж тут. Було написано. Вже нема, вже коти десь загралися. Немає. Вона маленька, ця туйка, вона буде кулеподібна. Лаванда, який гарний кущик лаванди. Так, ну пішла. Зараз посмажу дерунів. Онук дуже любить деруни. І буду щось робити, бо погода надихає. Прямо підштовхує погода. Ну, все. На все добре.